Привіт! Це Ольга Онощенко, мій канал «Піди поїж» про доказову нутриціологію і психологію схуднення. Я сертифікований нутриціолог, персональний тренер, психотерапевт. І сьогодні говоримо про глікемічний індекс. Час поставити точки над «і». Щодо цієї наукової концепції, яка є не дуже корисною в практичному застосуванні. Що таке глікемічний індекс продукту? Ну, по-перше, глікемічний індекс – це рейтинг продуктів, відносний рейтинг продуктів за тим, наскільки продукт, який ми їмо, піднімає нашу глюкозу. Не як швидко, а наскільки, тому що як її вимірюють? Люди їдять п'ятдесят грамів якогось вуглеводу, наче серце, і вчені дивляться на глюкозну криву, тобто вимірюють глюкозу одразу після того, як поїли, через тридцять, шістдесят, дев'яносто, сто двадцять хвилин. І виходить отака крива рівня глюкозу в крові, глюкози. І вимірюють площину під цією кривою. І потім порівнюють до референтної їжі, і це зазвичай глюкоза. Іноді ще беруть білий хліб, але глюкоза краще. Як міряють? Беруть певну кількість людей, зазвичай це більше десяти, зазвичай здорових людей, і наче серце спочатку годують глюкозою, щоб намалювати цю глюкозну криву в середньому для цієї групи. А потім експериментують з різними іншими продуктами. І важливо, що це має бути п'ятдесят грамів вуглеводів в порції. Тобто, якщо ми хочемо моркву протестити, то людина має з'їсти десь сімсот п'ятдесят грамів моркви. І значно менше хлібу, бо в хлібі більше вуглеводів на сто грамів, ніж в моркві. І потім створюється табличка, яка показує, які продукти мають низький глікемічний індекс, які середній і які великий. Ось ця табличка, подивіться, бачимо, що брокколі, яблука і сочевиця мають низький глікемічний індекс, а булочки, кавун, бідний нещасний, і цукерочки мають високий глікемічний індекс, і картопля бідна нещасна, як і варена морква. Ну і, здавалось би, непогана ідея, да? Ми хотіли би регулювати рівень глюкози в крові. Але цей індекс нам не дуже сильно допомагає, по-перше, а по-друге, регулювати рівень глюкози в крові ми можемо іншими способами. І я про це вже багато разів говорила, зараз вже дві тисячі двадцять четвертий рік, а не вісімдесятий, і ми вже знаємо набагато більш ефективні методи регулювати глюкозу в крові. Які проблеми з глікемічним індексом? Чому він на практиці не дуже застосовується, не дуже корисний? Тому що, по-перше, як ви вже побачили, це середня на продукт, глюкозна відповідь, середня серед цих всіх учасників. В когось менше підніметься глюкоза в реакцію на сімсот п'ятдесят грамів моркви, в когось більше. Це по-перше.
По-друге, дуже рідко хто в реальному житті їсть саме п'ятдесят грамів вуглеводів. Тобто орієнтуватися на глікемічний індекс не має великого сенсу. І найбільш важливо, найбільш цікаво, що ми не їмо вуглеводні продукти в ізоляції. Ми не їмо на сніданок сімсот п'ятдесят грамів моркви або булочку без нічого. От чисто борошно, перемішане з водою, запечене. Зазвичай в наших прийомах їжі є і білок, і жири, і вуглеводи, і клітковина, і це все впливає на глікемічну відповідь. Якщо ж ми вже хочемо поговорити про підняття цукру в крові після прийому їжі, нам вже краще говорити про глікемічне навантаження. Оце вже буде включати порцію продуктів, яку ви з'їли. Тому що якщо ви з'їсте булочку з високим глікемічним індексом, п'ятдесят грамів відкусите, нічого з вашою глюкозою в крові сильно не відбудеться. А якщо ви з'їсте дуже багато яблук, які мають низький глікемічний індекс, то, мабуть, площа під вашою глюкозною кривою буде набагато вищою, ніж після того, як ви відкусите пару шматочків булочки. Що ще важливо? Індивідуальні відмінності. Навіть якщо одну людину тестувати кожен день, то ми будемо бачити різницю в її реакцію на один і той самий продукт, тому що це ще залежить від часу доби. Зранку ми більш чутливі до інсуліну, тому ми можемо краще регулювати глюкозу в крові. Метаболічного стану, тобто чи є у вас інсулінорезистентність, чи нема, або де ви на цьому спектрі від чутливості до резистентності до інсуліну. Яка у вас фізична активність? Що ви їли вчора? Що ви робили вчора? Який рівень вашого стресу? Це ще і тому ви можете сказати, окей, давайте не будемо звертати на глікемічний індекс, я буду вимірювати свою глюкозу з, як це називається? Continuous Glucose Monitor. Постійний вимірювач глюкози. Тобто раніше ми вимірювали глюкозу в домашніх умовах, беручи кров з пальця, а тепер ми можемо просто носити такий чіп, який нам буде звітувати про рівень нашої глюкози кожні п'ять хвилин. І він теж не дуже корисний саме через те, що дуже багато шуму, дуже багато змінних, які впливають на підняття нашої глюкози. А і мікробіом кишківника теж впливає на те, як ми реагуємо на різні продукти, як наше тіло реагує викидом глюкози на різні вуглеводи. Чому глікемічний індекс шкодить? Він нас відволікає від інших важливих аспектів. Навіть взяти ті ж вуглеводи, нам важливіше, щоб вони були цільні, природні, здорові. Це будуть і фрукти, і ягоди, і овочі, всі овочі, включаючи картоплю.
І цільнозернові, і бобові. І нам всіх їх треба їсти. Да, серед них є ті, які мають високий глікемічний індекс. Але, як ми вже знаємо, на нього можна впливати, додаючи до їжі білок, жир, клітковину, займаючись спортом. Тобто нам дуже важливо їсти моркву, бо в ній багато вітамінів і клітковини. І вона дуже класно також насичує. Але ми можемо її уникати, прочитавши, що в неї високий глікемічний індекс. І щоб ви розуміли, то шоколад і морозиво мають низький глікемічний індекс. То що тепер робить? Далі, глікемічний індекс в нас породжує неправильне розуміння того, як регулюється вага. Наша вага не регулюється намаганням підтримувати нашу глюкозну криву рівною, щоб, не дай Боже, цукор не підвищувався. Цукор має підвищуватись. Це здорова реакція організму на прийом їжі. Він підвищується і знижується. Проблематично, коли він підвищується занадто високо і е, надовго, і регулярно. Це зазвичай відбувається в людей, які ведуть, не ведуть активний спосіб життя, мають зайву вагу навколо талії, зайвий жир. Ми можемо очікувати, а, і маленьку м'язову масу. І ми можемо очікувати, що у них інсулінорезистентність, і вони будуть отак реагувати на будь-що. Там не тільки на картоплю буде підвищуватись цукор. Є ще спекуляції, що продукти з високим глікемічним індексом впливають на наш апетит, сприяють накопиченню жиру. Це все неправда. На наш апетит впливає не глікемічний індекс вуглеводів, які ми їмо, а що ще ми з ними їмо: збалансованість прийому їжі, загальна його калорійність. А на нашу вагу впливає загальний баланс енергії. Якщо ми будемо їсти продукти з високим глікемічним індексом, але будемо залишатися в дефіциті калорій, то ми будемо худнути. І ні, вони не провокують інсулінорезистентність. Інсулінорезистентність провокується зайвою вагою навколо внутрішніх органів. І з психологічної точки зору глікемічний індекс нам теж шкодить. Чому? По-перше, він демонізує продукти. Тобто продукти з високим глікемічним індексом – це продукти погані, яких треба уникати. Ні, ну дійсно краще не їсти випічку. І солоденьке, і цукерочки. Краще цим всім не зловживати. Але коли нам кажуть, що вже і моркву не можна, і кавунчик не можна, то це вже трошечки псує наші стосунки з їжею. Залякує, спричинює тривожність з приводу того, що ми їмо. Тобто дуже часто виходить так, що картопля, кавун, білий хліб стають ворогами, і ми їх боїмося і уникаємо, а потім зриваємось на цей бідний білий хліб. Краще продукти не демонізувати, не ділити на біле і чорне. Треба знаходити більш збалансований, помірний підхід.
Що ще? Відчуття безсилля. Якщо ми думаємо, що на наш апетит впливають наші коливання цукру, то ми і не будемо навіть намагатися докладати зусилля до того, щоб врегулювати нашу харчову поведінку. Глікемічний індекс базується на складних біохімічних процесах, який нам важко контролювати. Ми не можемо контролювати нашу глікемічну відповідь. Ми не можемо змусити глюкозу не підніма-, не підніматись в крові. І це може виклик-, викликати відчуття безсилля над процесом харчування. Тобто людина думає, що ці глюкозні, е, веселі горки керують її апетитом і вагою. А це неправда. І виникає помилкове враження, що якщо ми будемо мікроменеджити наш рівень цукру в крові, то це допоможе дотримуватись дієти. Але на наш апетит, на наш потяг до їжі впливає набагато більше факторів, ніж просто коливання глюкози в крові. І виникає помилкове враження, що контроль над нашою глюкозою може привести до контролю над нашою харчовою поведінкою. Але це не так. Психологічний аспект набагато більш важливий, ніж коливання цукру в крові. Фокусування на глікемічному індексі і на коливанні цукру в крові також заважає нашому інтуїтивному підходу до харчування, до того, от як наше тіло буде відчувати, почувати себе після того, як ми з'їмо цей продукт. Наприклад, ми будемо боятись кавуна, але насправді, якщо з'їсти скибочку кавуна, там не так вже багато тих вуглеводів, і не так вже сильно наш рівень цукру в крові підвиситься, і ми будемо відчувати себе добре. І ви можете помітити, як з'ївши круасан мигдалевий з цією начинкою жирною з мигдалю і з шоколадом, ми можемо себе відчувати доволі погано. Хоча глікемічний індекс цього круасану буде менший, тому що там багато жиру. А нам може бути фізично погано, бо ми просто з'їли велику порцію його. Тобто слухати своє тіло, як нам після того, як ми поїли цю їжу, теж дуже важливо. І орієнтуватись просто на циферку не є здоровою стратегією. Орієнтація на глікемічний індекс підриває довгострокову мотивацію. Орієнтуватись на глікемічний індекс дуже непрактично. Важко, непрактично, невесело. Тому дуже часто люди просто зриваються з такої низькоглікемічної дієти, дуже мало кому вдається на ній всидіти. Уже краще переходити одразу на кето, на кето буде легше.
Але про кето це окрема розмова. Там є дуже-дуже багато питань до кето-дієти. Що натомість? На чому ж краще зосередити свою увагу і дорогоцінний ресурс замість глікемічного індексу? По-перше, на цілісних, необроблених продуктах. Їжте вуглеводи, але цільні вуглеводи, цільнозернові, вівсянка, гречка, груба вівсянка, гречка, кіноа. Навіть цільнозерновий кускус і цільнозернові макарони, хоча це все пшениця, теж нормально. Їжте більше овочів, фрукти можна, ягоди, бобові. Це все має великий, високий вміст клітковини, це буде вас насичувати. Вас буде насичувати білок, вас будуть насичувати здорові жири. Збалансуйте свою тарілку. Друге. Дивіться на загальний баланс енергії. Ваше здоров'я диктується здоровим відсотком жиру. Якщо нам треба скидати жир, то нам треба їсти менше калорій, ніж ми витрачаємо. Всі це знають, і це ж і є самим складним, так? Для цього існує також і психологія харчової поведінки, і психотерапевтичні методи втручання у ваше схуднення. Якщо не вдається самим, звертайтесь за допомогою. Можете звертатись до мене. І не забувайте про індивідуальний підхід. Спостерігайте, помічайте, прислуховуйтесь до свого тіла. Зважайте на те, як їжа, яку ви їсте, впливає на ваш стан, на ваше самопочуття, на ваш рівень енергії, на вашу ситість. Як довго ви будете ситі після цієї їжі? Чи будете ви енергійними після цієї їжі, задоволеними, щасливими? І з психологічного, з психологічної точки зору, замість глікемічного індекса ми маємо мати гнучкість у харчуванні, не ділити продукти на погані, хороші. Ми маємо розуміти, що не існує ідеального харчування, і ми не маємо очікувати від себе ідеальності, перфектності. Ми маємо завжди давати собі простір для неідеальності, для того, щоб з'їсти щось з високим глікемічним індексом. Тільки так ми можемо досягати довгострокових результатів. Навіть от Маша Єфросініна розповідала про свою дієту і каже, що я іноді від неї відходжу. І це і є гнучкий підхід. Може здатися, що в неї розлад харчової поведінки, але якщо ми прислухаємось і уважно проаналізуємо, то можна побачити, що там гнучкий підхід. І головне, навчайтесь саморегуляції. Не можна все списувати на коливання глюкози. Не можна підвищений апетит і підвищений потяг до солодкого списувати на коливання глюкози. Дуже часто підвищений потяг до їжі спровокований психологічними факторами.
Тому робота над емоційним переїданням, над тривожністю навколо їжі, над саморегуляцією, тобто самозаспокоєнням, заспокоєнням вашої нервової системи, є пріоритетом. І ні в якому разі не можна в такому стані, якщо є вже проблеми з харчовою поведінкою, додавати ще більших обмежень, а тепер ще і не їжте цього, тепер ще і бійтесь високого глікемічного індексу. Тобто фокус на глікемічному індексі може виглядати як науковий підхід, тому що та так, це цікава наукова концепція. Але це знання частіше створює проблеми в харчуванні, підриває нашу харчову поведінку, створює зайві заборони, знижує гнучкість, підриває мотивацію, інтуїцію і здорові стосунки з їжею. Тому не треба зациклюватись на глікемічному індексі. Якщо вам потрібна допомога зі схудненням, записуйтесь на супровід. І якщо вам цікава доказова нутриціологія, підписуйтесь на мій телеграм-канал. До речі, я створюю курс для нутриціологів майбутніх, тому підписуйтесь на цей канал, там будуть всі оновлення. Окрім цікавого наукового матеріалу про нутриціологію, там ще будуть новини про мій курс.